Б'ють пороги, місяць сходить, як і перші сходи. Нема Січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема Січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачим. На тім степу скрізь могили, стоять та сумують, питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали.
Правда море, правда синя, така їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться доля. Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Дякуємо.